Українські захисники – дивовижні люди, які своїми вчинками мотивують весь світ. І я зараз кажу не тільки про воєнні подвиги. Ми познайомимося з Олександром Швецовим, ветераном АТО, героєм України, людиною, яка, не дивлячись на втрату ноги, нещодавно змогла зійти на Говерлу і зібрати майже 10 мільйонів гривень на допомогу нашій армії. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що погодилися з нами поспілкуватись. Ну і вітаю із вашим вдалим сходженням на Говерлу. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося. Розкажіть про цей experience, про ваші враження.
Дякую за привітання. Також всім привіт. Слава Україні. Ну, як все починалося? Почалося, мабуть, з того, що ми з побратимами, я отримав своє поранення вже давно, у 2014 році, а зараз є хлопці і дівчата, як ми називаємо свіжі, які отримали такі ж самі поранення, як у мене, за час повномасштабної вже війни. Ну і десь приблизно півроку назад я вирішив, що потрібно якось їм передати той досвід, який я маю за цих 8 років чи скільки там. І вирішив їх навчати ходити, і створив пару груп, з якими виїжджав десь за кордон, навчав їх там пересуватися по гірській місцевості. Це була Ісландія, це була Польща. Займалися трошки так екстремальними видами, там з парашуту пригали, джампінгу з 90 метрів. І з цих груп, ну не те, що я обрав, а так вийшло, що були більш такі сильні хлопці, яким я запропонував сходити в гори, в Карпати, по Чорногірському хребту, подолати Говерлу і не просто так сходити, а зібрати кошти для наших побратимів, підрозділів, в яких ми служили, до наших поранень. Вони погодилися, і отак сталося, що ми пройшлися, і дякуючи українцям, дякуючи фонду Притули, який також нам дуже сильно в тому допомагав, бо ми з хлопцями розуміли, що ми не потягнемо, мабуть, самі інформаційно то все. І ми звернулися до фонду Притули, поговорили з Сергієм, що маємо на меті зробити таку акцію. Вони одразу погодилися, допомогли нам у всьому, і дякуючи їм також, ми назбирали ці гроші для наших підрозділів.
Що найбільше вам запам'яталося під час цього сходження? Були якісь курйозні, забавні ситуації, щось цікавеньке?
<laughs> Ну, цікаво дуже багато, в принципі. Мабуть, найскладніше було це перші 2 дні, бо, ну, по-перше, воно психологічно трошки било, бо ми не просто так несли на собі спорядження, кожен із нас ще ніс по 10 кілограм піску, <laughs> можливо, ви знаєте про це. У нас були такі, якби, зіп-пакети, у кожного в рюкзаку було по 10 таких пакетів, і в кожному пакеті було по кілограму піску.
І ми вирішили, що з кожним мільйоном ми будемо скидувати по 1 кілограму зі свого рюкзаку.
Це круто, це круто, так.
Так, і коли ми почали, було дуже важко, і ми не очікували, що воно буде настільки важко, що ми просто йшли і ржали з того, що ми таке щось собі придумали, що воно нереально. Але як виявилося, що воно реально.
Зараз вже зібрали всі кошти, які захотіли зібрати?
Ми взагалі запригнули на суму 10 мільйонів гривень, банка створена на 10 мільйонів гривень. На вчорашній ранок було 7 мільйонів 100 тисяч. Ця сума постійно поповнюється, дасть Бог, я думаю, що назбираємо. А з приводу того, ще, що ви спитали, що було цікаво ще в поході, ну, в перших 2 дні лив про такий дощ нереальний. Ми ще не сильно вміли встановлювати палатки, які у нас з собою були. І я просто, що мені найбільше запам'ятало, що ми просто на другий день були мокрі, як хлющі, і на ранок сушили свої речі в одній з палаток, просто включили, у нас була така грілка, на якій ми готували їжу, і ми її включили, і просто в одній з палаток сушили свої речі. Ну, це мені найбільше запам'яталося.
Чи можна сказати, що ваші такі акції, ну назвемо їх акціями, це також частина реабілітації військових? Наскільки позитивно вона впливає?
Я думаю, що вона впливає дуже позитивно, і хочу сказати ще таку річ, що в першому ряді, мабуть, було, ну, звісно, що ми збирали гроші для побратимів на потреби своїх підрозділів, але ще й була дуже велика ціль – це показати нашим побратимам-посестрам, які зараз ще лежать у шпиталях, що все можливо, що ми можемо долати відстані не менше, ніж здорові люди. І я думаю, що хлопці є тому прикладом. І просто від себе хочу додати таку річ, що якщо там, ну, атошники, як ми називали ще до повномасштабної війни, багато таких було і дівчат, і хлопців, хто без ніг, без рук, то зараз їх набагато більше. І я думаю, що ті групи, які зараз навчилися ходити, дасть Бог, вони також будуть займатися такими самими, як і ми. І потрібно, щоб просто побільше таких, <laughs> ну, як сказати, щоб було побільше таких груп, і дасть Бог, ми будемо виїжджати всі разом десь на якісь змагання і на такі от речі, і будемо спілкуватися, виводити якось на новий рівень, можливо, протезувальні якісь такі, ми називаємо приколи там, бо на сьогоднішній день я просто пам'ятаю, як я отримував свій протез, це було ще до повномасштабної війни, останній. І коли заходиш в кабінет, не в кабінет, а до комісії, і там сидять тьоті і дяді з руками, з ногами і розказують тобі, що тобі протез потрібен набагато гірше, ніж ти просиш, то я гадаю, що там мають сидіти в таких комісіях саме такі хлопці і дівчата, які також мають такі, от, ну, не проблеми, скажімо так, а також мають ампутації, і саме вони мають вирішувати, кому який протез мають надавати.
Це чудова думка. Якщо ми вже заговорили про реабілітацію в нашій країні, то як ви вважаєте, на якому вона рівні? Які недоліки, можливо, якісь переваги ви можете назвати?
В Україні є реабілітація, я не можу сказати, що її взагалі немає, є, але вона просто така трошки точечна. Тобто я маю на увазі, що вона не охоплює весь спектр самої проблеми, і потрібно створювати все більше і більше якісь реабілітаційні групи, щоб охватити весь спектр, бо хлопців і дівчат дуже багато.
Ну, а от взагалі, як ви вважаєте, про що найбільше переживає воїн, який втратив кінцівку, який намагається реінтегруватись в суспільство, чи є в нього проблеми, чим треба допомагати, що підказувати, щоб він не входив в себе?
Я думаю, що ви відповіли самі на своє ж запитання, тому що найбільше, за що переживаю, ну, наприклад, як я переживав найбільше у госпіталі, це за те, як я реінтегруюсь в саме те суспільство. Бо коли я отримав своє поранення, мені було 29 років, і я просто собі не представляв. Тут я таки ходив на дискотеки до цього, ну, я був мобілізований з мирного життя, а тут таки повертаюсь без ноги. І коли я зустрічав тих людей, як я говорив тоді, з минулого життя, мені здавалося, що я викликаю якусь грустінку в їхніх очах. І потрібно просто розуміти, що коли ти виходиш зі шпиталю, ти маєш себе взяти повністю в руки, але знову ж таки мають бути те, про що ми з вами говорили. Люди такі ж самі протезовані, в кожній області, в якісь реабілітаційні центри, люди, які будуть ходити по цим реабілітаційним центрам, підтримувати таких самих хлопців, які тільки повиходили зі шпиталів, вказувати, ну, старатися їх вивести на правильний шлях, бо, ну, бувають різні ситуації, ми ж розуміємо, що, ну, як в моїй ситуації було навіть таке, що я вживав алкоголь просто-напросто, ну, я кажу, як є. Але ж ми розуміємо, що таких, як я, може випадків бути дуже багато. І тому в саме такий потрібний момент потрібно цих хлопців, дівчат відштовхувати від поганих думок і ставити на правильний шлях.
Ну і давайте традиційне таке питання про ваші плани на майбутнє. Поділіться, які ще кампанії такі екстремальні плануєте найближчим часом.
Блін, у мене є мрія звозити групу в Чилі, навчити там їх ходити. Це, дасть Бог, буде група із 5 людей. А наприкінці просто хочу зробити таку тему, вона дуже дорога, я не знаю, якщо ми знайдемо спонсорів під це, то буде круто. Я хочу, щоб 4 хлопців, можливо, це буде серед них і дівчина, чи дівчата, спригнули джампінгом з вертольота. І там є такий прикол, як в горлину цього. Боже, як же воно називається?
Ну, не діючого вулкану, так? Я правильно розумію?
Так, вулкану. От хочу, як за мрію, щоб це створити. Я думаю, що це буде прикольно і реабілітаційно, мотивуюче, і це на все життя.
Дякую вам за те, що ви робите. Дякуємо за те, що ви з нами сьогодні поспілкувались. Вдалої вам майбутньої кампанії і обов'язково дозбирайте ці 10 мільйонів. Ми віримо в це.
Дякую дуже. Дякую.
На все добре. Це був Олександр Швецов, герой України, ветеран АТО. Вам я бажаю надихатись тільки правильними прикладами. Підписуйтесь на наш канал і пильнуйте себе.